Ось вам, ребята, ще один доказ. Ось тільки що перепакували, короче, акумулятор. Він важкий став такий, реально масивний, короче. Ось вам причина перепаковувати акумулятори. Коли ви кажете: "Я в інтернеті куплю, я в інтернет". Ребята, то інтернет, можете ним хіба підтертися тим інтернетом. Показую, що ви купите в інтернеті. Оце отаке продається в інтернеті. Щоб ви поняли, коли ти купляєш акумулятор в інтернеті, що ти купляєш? Ти купляєш кучу китайського ненужного фіолетового хламу, який запихнули в пластмасовий корпус. Це не акумулятори, це херня. Але ж їх називають. Давайте поміряємо. Я ще їх навіть не трогав. Давайте ми поміряємо. От, а вдруг я зараз лохануся, і це дійсно якісні високострумові акумулятори. Давайте візьмемо тестер опору. Високострумові акумулятори повинні мати сопротивлення від 15 міліом і менше. Поняли? Маленьке сопротивлення — це висока токоотдача. Із-за того зараз заміряємо сопротивлення. Може там, може, я не правий. Откуда я знаю? Може так і буть, може. Як його підставить сюди, щоб вона не падала? Не падай, собака. Так. Тикнем. Не падай. Не падай, я тобі сказав, собака така. Нерізана. Ну, типа, вообще дохлий. Да, типа, вообще дохлий. Так, ну хоч якийсь із них живий. Він вообще не хоче даже работать, вообще. Не хоче даже воспринимать цей акумулятор. Щось 100 міліом показало щось і все. Ви понимаєте? О, 36 міліом. Один показав 36 міліом. Ребята, 36 міліом — це в ліхтарики налобні впаюються. 36 міліом. О, оці дві банки більш-менш щось там додихають. Оце 36 міліом. Все остальне вообще дохлий мусор. Ребята, щоб ви поняли, короче, 36 міліом — це в отакі ліхтарики впаюються, в ліхтарик. Ліхтарик, який тяне 500 міліамперів, поняли? Щоб ви поняли, шуруповерт тяне 20 амперів в нагрузці, а ліхтар 0,5 ампера. То 0,5 ампера ліхтарик — це нормальна токовіддача 36 міліом. Але все одно качество хренове. Але для електроінструмента це просто хлам. Це ви купляєте кусок хламу. Того ніколи не кажіть, що я в інтернеті дешевше куплю новий акумулятор, чим перепакую. <clears throat> Перепаковка — це не сравнить. Ти такого не купиш в інтернеті. Все, пока всім.